Ми часто в захваті від тварин, які виглядають такими милими та невинними. Але чи дійсно вони такі безпечні, як здаються? Давайте дізнаємось кілька приголомшливих фактів, після яких ви більше не зможете так спокійно спостерігати за їхніми пустощами.
Hmm.
Товстий лорі. Пухнасте круглооке звірятко здається таким милим, що його так і хочеться погладити або почухати за вушком.
Іди на руці до матусі.
Гарний, та краще не чіпати, раптом він заразний.
Такий солоденький.
Обережно, у лорі дуже гострі зуби, і якщо його злякати, він нападе і вкусить вас до крові. Укуси лорі довго загоюються, але це ще не все. У лорі на внутрішній стороні передніх лапок знаходяться отруйні залози, які містять надзвичайно сильний токсин. Тварина злизує краплі отрути й кусає жертву. Якщо людині не надати допомогу, вона може загинути протягом тридцяти хвилин після укусу. Тому ніколи не чіпайте дорослих лорі, навіть якщо вони здаються цілком ручними. Бобер. Пам'ятаєте той смішний ролик з поляком, який переслідував бобра і в захваті кричав всякі смішні слова?
Bóbr, kurwa!
Так от, не робіть так, якщо зустрінете бобра в природі. Ці тварини тільки здаються милими та спокійними. Дорослий бобер-самець упору може напасти на людину. Такі випадки не рідкість, і серйозно покусати величезними зубами. Бачили, як бобри перегризають товсті стовбури дерев? А тепер уявіть, що замість стовбуру буде ваша нога чи рука. Борсук. Борсуки не люблять підвищеної уваги до себе, і в зоопарках не треба намагатися погладити їх крізь клітку. Гострі зуби у поєднанні з миттєвою реакцією швидко протверезять навіть найбільшого любителя тварин. Ці звірі вважають за краще самотність і можуть за себе постояти. А якщо в лісі ви випадково натрапили на лігво борсука, то біжіть подалі. Самка під час догляду за дитинчатами дуже агресивна і може накинутись, навіть якщо ви просто пройшли поряд. Тропічні жаби-древолази. Напрочуд гарні жаби водяться в тропіках. Вони, як дорогоцінні камені, розфарбовані у всі кольори веселки. Так і хочеться доторкнутися. Стоп! Ніколи не торкайтесь земноводних, якщо точно не знаєте їхнього вигляду. Справа в тому, що в тропіках водяться кілька видів жаб, отрута яких вбиває навіть слона. Що ж, на цьому поки що все. Але в наступній частині ви дізнаєтесь про ще більш дивовижних та небезпечних тварин, яких ми часто сприймаємо за мирних і добрих. Тож ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів про світ навколо нас.